Дарка витратила 24,1 години, щоб написати розділ своєї повісті. І нас запитують, а що ж в цьому контексті з Дарусею може описувати вираз 24 1/4 розділити на 3 четвертих? Тобто, іншими словами, а навіщо нам взагалі в ситуації з Даркою ділити на дріб? І насправді різниці між діленням на дріб і діленням на число особливо нема. У нас причини ділити зазвичай дуже подібні. Можливо, ми знаємо частину, а шукаємо ціле. Наприклад, можливо, оцей розділ, так, який Дарка написала, розділ становить 3/4 повісті. В такому випадку запитання буде звучати так. А скільки часу Дарка витратить на всю повість? Витратить на всю повість. На цей розділ на 3/4 повісті вона витрачає 24,1 години. А на всю повість нам треба взяти оцю частинку і поділити на дріб. <clears throat> Може бути інша причина ділити. Можливо, у нас є загальна кількість, так, на всю повість. І, наприклад, можемо уявити, що Дарка робила це протягом багатьох-багатьох днів. І кожен день, так, Даруся витрачала 3/4 години на написання повісті. Хто вже здогадався, яке буде запитання? Так, якщо щодня у нас витрачалось по 3/4 години, то якщо ми поділимо загальну кількість витрачених годин на 3/4, то ми дізнаємось, скільки днів, так, Даруся писала цей розділ. Так, писала розділ. А може бути ще один підхід. Можливо, ми ділення використовуємо для порівняння. Можливо, Дарка, окрім написання повісті, ще її ілюструвала. І, скажімо, якщо ми знаємо, що, ну, давайте так, на написання повісті Дарка витратила 3/4 часу, затраченого на ілюстрування. На ілюстрації. Так. Як буде звучати запитання, яке нам дасть такий вираз? Ну, справді, скільки часу Часу Даруся займалась ілюстраціями. Займалась ілюстраціями. Адже якщо у нас ілюстраціями. Адже якщо ми знаємо час ілюстрування, і нам треба знайти час на написання, то нам треба буде той час помножити на 3/4. Відповідно, якщо ми шукаємо навпаки, ми будемо час на написання ділити на 3/4.